Домашню зустріч минайців вперше провели на центральному полі стадіону «Авангард», там, де не так давно свої регулярні виступи проводила Говерла. Однак варто зазначити, що за піврічний період якість футбольного газону суттєво погіршилась. Але якщо дивитись на картину загалом, то вагомою перевагою є трибуни, а сьогодні ще й несамовита підтримка уболівальників. На звітну гру тренер минайців випустив доволі експериментальний склад. На позиції центрального оборонця вийшов Вагін, який склав пару з Пустовітом. Чумак, що відновлюється від травми, а Гібалюк пропускав гру через перебір жовтих карток. А ліву бровку захисту закривав Мирончук. Матч розпочався з позиційних атак господарів. Стандарт з 35 метрів з лівого краю, який виконав Микуляк, миттєво знайшов адресата. На дальній стійці Арделян пробивав з 5 метрів, але м'яч пролетів значно вище рамки. Через якихось 2 хвилини у блискавичній контратаці Скунзяк з центру поля зумів прокинути м'яч собі на хід, залишивши кількох оборонців позаду. Вискочив на рандеву з кіпером, однак удар не вийшов і м'яч пролетів повз. Згодом Кополовець пройшов флангом, віддав на Чедрика, а той пробивав за меж штрафної вище. Велика кількість прострілів та верхових передач тривалий час не знаходили загострення. Так тривало аж до 22-ї хвилини, поки атака за участі Кополовця та Чедрика не завершилась взяттям воріт. Прохід першого лівим краєм і подальший простріл, де Чедрик найшвидше зорієнтувався і пробив у нижній кут 1-0. За кілька хвилин небезпечний епізод у воріт Хмельовського. Однак після кутового удар футболіста Дийдо в упор заблокував Пустовіт. Пізніше гострий простріл з Кунзяка перехватив кіпер. Регулярна небезпека йшла з правого флангу у Дийдо. Так, після подачі каменя Хмельовський ледь не заніс круглого собі у ворота. Обійшлось. Згодом той таки камень виходив на оперативний простір. Не всі захисники встигли вибігти для створення положення поза грою і прокидав собі м'яч на хід. У боротьбі з оборонцем впав, але свисток мовчав. За кілька хвилин минайці знову не встигли як слід вибігти з офсайдної пастки, і Скунзяк без перешкод пробивав по воротах. Вище. У таймі другому минайці, скориставшись першою ж гольовою нагодою, подвоїли рахунок. Передача Шпака на хід Чедрику, і той, зблизившись з кіпером, пробиває точно в кут 2-0. На 57-й хвилині гравці Минаю і зовсім довели рахунок до розгромного. Пас Чедрика з флангу на Кополовця, який трохи покрутившись м'ячем, віддав під удар Микуляку. Точно в нижній кут 3-0.
Згодом гостро пробивав Бобаль зі штрафного, закручував у дальній верхній кут, однак забракло точності. Уже у середині тайму в одному з епізодів у боротьбі у штрафному майданчику господарів Скундзяк обікрав Пустовіта і пробив з кількох метрів. Щоправда, гострий кут та реакція кіпера завадили скоротити відрив у рахунку. На 62-й хвилині подача з корнера призвела до подвійної помилки Хмельовського. Перший навіс він ледь відбив, а на добиванні Загієв зумів перекинути кіпера 3-1. Після цього гра трохи заспокоїлась і тільки час від часу виникала певна гострота. Ближче під завершення подача з флангу у штрафну зону, де Багрій підрізав м'яч головою далі, а Чедрик, розташовуючись боком до воріт, наважився на удар ножицями, ефектно вражаючи, але від красеню голу врятувала стійка. Згодом після пасу Микуляка удар на виконання завдав Костик в руки кіперу. Останній момент створили гості, які могли встановити мінімальний відрив у рахунку. Та удар Грицкевича головою пролетів трохи мимо цілі. Таким чином, минайці здобули впевнену перемогу 3-1, а найближчим переслідувачем тепер є команда «Середня».